Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Ajax. Новий N V R з можливістю підключення H D M I для локального використання. Погнали! Шановні, як бачимо, що компанія Ajax не стоїть на місці, вона з кожним місяцем, з кожним днем поповняє своє портфоліо новими пристроями. І у нас нарешті вийшов локальний відеореєстратор, який може підключатися до монітору, має вбудовану V M S-систему, що гарантує вам можливість зробити операторське місце в будь-якій точці вашого офісу, підприємства, і також використовувати систему відеоспостереження з оператором без інтернету, а чисто локальній мережі. І також є можливість стандартно використовувати його через інтернет, мобільний додаток, щоб переглядати архів. І давайте зараз ми з вами переглянемо комплектацію даного відеореєстратора. Ми його під'єднаємо до монітору, під'єднаємо до нього ще периферійні пристрої, я далі розповім для чого, і переглянемо, як виглядає у нас система V M S через монітор. І що ж, у нас розпаковка. Ось така у нас крута фірмена коробка. Бачимо, що у нас дуже круто запакований пристрій. Ого, прям, прям як у Apple. Ось так само виглядає у нас відеореєстратор, наш N V R-чик. Він у нас, давайте переглянемо, які у нього є органи керування зараз одразу. Ми бачимо, у нього є U S B тут, тут U S B, H D M I, Ethernet та підключення зовнішнього живлення. Ось так прикольно виглядає. Так, що у нас в комплекті ще? Інструкція невеличка з рекомендаціями по використанню. В комплекті у нас ще йде два дроти. Це у нас дріт для підключення мережі двісті двадцять та Ethernet для підключення локальної мережі Ethernet. І також в комплекті йде ось такий от монтажний комплект для того, щоб ми могли повісити даний відеореєстратор на стіну. І також в комплекті йде фіксуючий гвинт для того, щоб можна було закрити корпус і важко достатися до жорсткого диска, який тут встановлюється. Так, давайте трошки про технічні характеристики. Даний відеореєстратор у нас є як на вісім, так і на шістнадцять каналів. Це у мене версія на шістнадцять каналів, це максимальна. Підтримують обидві версії у нас камери до дванадцяти мегапікселів. Він інтегрує в себе, може інтегрувати будь-які камери або пристрої, які у нас можуть підключатися по N V I F та R T S P.
Тобто ви навіть можете зробити таке невеличке паті з відеореєстраторів і камер. Тобто, якщо у вас в локальній мережі є відеореєстратори інших виробників, ви за допомогою N V I F протоколу, якщо він підтримується в тому відеореєстраторі, можете здублювати відео на даний відеореєстратор, або, якщо у вас є камери з таким протоколом, теж здублювати. Ну або використовувати рідні камери від компанії Ajax. Максимальне розширення відеопотоку у нас підтримує дванадцять мегапікселів будь-якої камери. І також в нього можна встановити H D D на шістнадцять терабайт. Це дуже прекрасно, це дуже багато. Ви можете зберігати велику кількість архіву і завжди бути в курсі або собі нагадати про щось в будь-який час. І давайте зараз глянемо, що в нього ще є прикольного. Ось у нас сама кришка, вона знизу відкривається. І що ми можемо побачити? У нас з'явилось активне охолодження. В корпусі вбудований великий кулер, для того, щоб наша плата та жорсткий диск швидко не вийшов у нас із ладу, а було завжди все охолоджене. Бачимо, що ми можемо сюди поставити жорсткий диск як і три і п'ять дюйми, так і два і п'ять. Але рекомендується ставити три і п'ять, тому що ось тут є спеціальна фікса, яка зафіксує цей диск, і він не буде у вас там тіліпатися і випадати. Також класно, що компанія Ajax тут нас попереджує, що перед тим, як виймати жорсткий диск або вставляти, обов'язково потрібно вимкнути живлення на відеореєстраторі, зачекати десять секунд і вже потім виймати та робити заміну жорсткого диску. Також можемо побачити, що у нас тут є кю ар-код для того, щоб додати мобільний додаток. Ну, це, про це ми поговоримо далі. Також ми можемо побачити, що у нас ось тут є така невеличка виїмка по бортикам, завдяки якій у нас є ось тут постійний доступ повітря до кулера, і у нас наш пристрій, безперечно, буде дуже гарно охолоджуватись. Все дуже продумано, прикольний дизайн, трошки схоже як на такий комп'ютер портативний, але все ж таки це у нас відеореєстратор з вбудованим V M S і який має можливість підключення до монітору. І давайте перейдемо до найцікавішого, все під'єднаємо і побачимо, як у нас це працює. Ну що, шановні, ми вже все під'єднали. Ми під'єднали наш відеореєстратор до локальної мережі. Ми під'єднали до нього периферійні пристрої, клавіатуру, мишку і додали вже його в мобільний додаток. Як під'єднувати даний пристрій, ми вам не будемо показувати, бо ми це вже багато разів робили. Ви можете подивитись наше попереднє відео, як ми під'єднували N V R минулої версії без H D M I до мобільного додатку. Все робиться ідентично, налаштування дуже схожі. Зараз давайте переглянемо з вами, як виглядає у нас налаштування в мобільному додатку даного відеореєстратора, як під'єднувати його в мобільний додаток Наш простір ми не будемо, бо ми вже це робили багато разів. Ми, ви можете в кінці даного відео перейти за посиланням і побачити, як ми налаштовували минулу версію відеореєстратора, там де немає H D M I, під'єднали до нього камери, налаштування у нас ідентичні. Зараз ми з вами переглянемо тут налаштування, спробуємо додати локального користувача і вже з вами спробуємо далі за допомогою V M S, який у нас встроєний в відеореєстратор, зайти і переглянути інтерфейс через монітор. Ну що ж, давайте перейдемо на наш відеореєстратор. Тут ми бачимо всі статуси нашого відеореєстратору, статус з'єднання, навантаження на процесор, використання оперативної пам'яті, чи встановлений у нас жорсткий диск чи ні, в якому він стані. Зараз у нас його немає. І воно пише, стан у нас не встановлений, чи у нас в порядку встроєний вентилятор, кулер, пише ок, скільки камер у нас під'єднано, у нас наразі одна камера, чи у нас є інтеграція у ONVIF, у нас у нас активована, і час роботи даного реєстратора десять хвилин. І також, якщо натиснути на ось цей значок біля Ethernet, ми можемо побачити всі мережеві налаштування. Якщо натиснути на шестерню зверху, ми з вами бачимо ім'я відеореєстратора, в якій кімнаті він знаходиться. Можемо ввімкнути сповіщення про пошкодження, і система нам буде надсилати сповіщення, якщо пристрій посунуть або замінять його розташування. Тобто вбудований акселерометр сповістить нам про те, що його хтось е, перетягнув, або змістив, або перепід'єднав в інше місце. Також у нас є тут оновлення прошивки, у нас найостанніша, найактуальніша. Ethernet. Тип з'єднання можемо змінювати з D H C P на статичний, прописувати свої ай пі-шки, які нам потрібно. Архів налаштовувати, як буде у нас писати жорсткий диск. Е, локальні користувачі. Це у нас можуть бути оператори-адміністратори для того, щоб локально користуватися відеореєстратором. Давайте додамо одного локального користувача. Натискаємо «Додати». Напишемо, що це у нас оператор. Опер. І задамо йому пароль. Тобто бачимо, що політика безпеки, яка повинна бути? Повинні бути цифри, букви, великі букви і спецсимвол. Хоча б один. Опер. І все, створився у нас користувач. Так, давайте далі глянемо. Режим сервісні, часовий пояс, яскравість лед підсвітки, але на чому лед підсвітки? Ага, мабуть, у цього індикатора, що він блимає про статус жорсткого диска. Можна виставляти швидкість кулера, це оце крута штука. Низька, середня, висока. Краще, мабуть, хай буде автоматом. Зв'язок із хмарним сервером виставляти, з'єднання через ONVIF і безпекові сертифікати.
Повідомити про проблему, інструкція користувача, це ви вже все прекрасно знаєте. Так, на цьому огляд в мобільному додатку у нас завершився. Локального користувача ми створили. У нас додана зараз одна камера на відеореєстратор. І переходимо до перегляду самого В М С через монітор локально. Погнали! Ну що ж, ми під'єднали відеореєстратор до монітору. Тепер ми в В М С системі. Бачимо, що у нас є тут локальний вхід користувача і хмарний вхід користувача. Тобто нам потрібно мати Pro аккаунт або персональний аккаунт, тобто звичайний Ajax аккаунт для того, щоб війти і переглядати наші відеодозволи. Ось тут ми можемо обирати мову, яка нам потрібна для того, щоб було зручно користуватися системою. Давайте виберемо українська. Так, і давайте спробуємо локальний користувач. У мене був адмін. І введемо пароль. І все бачимо, у нас В М С-система. Вона трошки схожа на Ajax Pro Desktop версію, для того, щоб можна було відео керувати. І у нас є декілька тут режимів користування. Це відеостіна, слайд-шоу і налаштування. Налаштування — це стандартні, як ми бачили з вами в відеореєстраторі. Тут є інформація про відеореєстратор. Ось вона вся, те, що ми вже дивились в мобільному додатку. З'єднання у нас по Ethernet, архів, навігація, слайд-шоу, відеостіна. Так, є режими. Давайте переглянемо нашу камеру. Ось у нас є доступна канал. Вона у нас зараз під'єднана і пише, ось вона у нас з правої сторони. І у нас є тут live перегляд. Щоб у нас був жорсткий диск, у нас тут була б знизу тайм-лінія, по якій ми могли б переглядати архів і робити з, нам, з ним те, що нам необхідно. Також класно, що на таймлінії у нас відображалось би е, значення, хто був в кадрі, людина, тварина чи автомобіль. Це він теж все вміє, цей відеореєстратор. І давайте по режимам відеостіни. Ми бачимо, що ми можемо створити відеостіну, яку нам необхідно. Тобто одна камера, два на два квадратор, три на три, чотири на чотири або своя розмітка. Можемо створювати свою відеостіну. І ось так воно у нас приблизно буде все виглядати. Для кожного користувача ми можемо робити свою конфігурацію, це є дуже зручно. І бачимо квадратор, як у нас він може тут відображатися. Слайд-шоу – це режим, який допоможе нам налаштувати автоперемикання між камерами, і ми можемо створити цикл.
Додаємо камери з відеостіни, або у нас, якщо їх багато, застосувати, і буде автоматично у нас все перемикатися. Ось так. Не дуже багато тут налаштувань, все інтуїтивно просто. Оператор, який слідкує за вашим об'єктом, він зможе все бачити, все перемикати так, як ви під нього підналаштовуєте. І також можете зробити, що у вас буде циклічний слайд-шоу перемикатися, і він не прогавить жодної деталі. І ось бачимо, у нас другий користувач, це опер, який ми вже створювали. Можемо з допомогою нього війти і налаштувати ту конфігурацію, яку нам потрібно. Друзі, наостанок хочеться сказати, що дуже класний пристрій, легкий в налаштуваннях. Ви бачили повністю всю систему, як в мобільному додатку, так і бачили локально на моніторі, як виглядає у нас V M S, трошки схожа на Ajax Pro Desktop. Прикольне рішення. Бачимо, що компанія Ajax вдосконалює з кожним разом всі свої пристрої, вони стають кращими і допомагають нам створювати безпечні умови для себе, для своїх близьких і для своєї сім'ї. Якщо у вас залишились питання по даному N V R, ви можете їх писати обов'язково в коментарях, ми допоможемо вам розібратися. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, у нас їх дуже багато, і там дуже багато класних, прекрасних новин про світ безпеки. І гарного всім настрою! Всім па-па!